Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти про досить важливий агротехнічний прийом на трояндах. Після цвітіння троянди важливо обрізати відразу. І потім при достатньому рівні підкормок, тобто дати відразу підкормку після цвітіння і через два тижні повторити. Давати підкормку треба комплексом двадцять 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 або трохи з переважанням калію, для того, щоб рози знову відросли і заклали квіткові бутони. Ось ми бачимо, отут ось обрізана була роза після цвітіння, і вона тут випускає де один, де два, де може і три випустити пагони нових. І вони також закладають бутони і будуть повторно і гарно цвісти. Ось ми бачимо, тут також була проведена обрізка, і, і добре, і гарно ось бачимо, вже навіть ось розпускаються бутони. Ось ще раз бачимо, ось була обрізка після цвітіння, і вона ось добре випускає, закладає багато бутонів і буде гарно рясно цвісти. І ось бачимо обрізка, і вже ось які дуже гарні і бутони, і квіти. Принцип обрізки троянди наступний. Ми бачимо, як оцвіла квітка, і як оцвітуть оці квітки. Дивимося, ось іде розгалудження, одне, друге, третє. І нам треба знайти, де вони закінчуються, і далі йде листок. І ми над оцим листком у цьому місці робимо отак зріз. Головне в цей період розу один раз на два тижні давати підживлення. І якщо стоїть суха погода, то треба кожного тижня поливати. Тобто один тиждень поливаємо чистою водою, на другий тиждень даємо підживлення. І з таким агротехнічним прийомом нескладним ми можемо мати цвітіння троянд до, до вересня, а можливо навіть до заморозків. Добре, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, задавайте питання в коментарях. Щедрих вам врожаїв!